Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас з'явився такий от красень. Це Mercedes-Benz Metris, 2018 рік, 2 літра бензин на задньому приводі. Авто привезене з США. Ідеальніший стан, пробіг у автомобіля всього лише 17 тисяч кілометрів. Пошкодження були мінімальні. По передній частині все якісно відновлено, встановлена зразу ж європейська оптика, новий оригінальний бампер, нові оригінальні фари. Дуже і дуже бережно власник ставився до автомобіля, повністю оригінальні запчастини. 17 у нас штамповані диски з хорошою резиною. Розсувні двері як з однієї, так і з іншої сторони. Автомобіль у нас іде семимісний, все відкривається, все закривається. По кузову в ідеальнішому стані, без єдиного нарікання. Маємо камеру заднього огляду по задній частині. З цієї сторони також все відкривається. Сидіння тут в ідеальнішому стані, задній ряд також без єдиного зауваження, стеля без нарікань. По передній частині маємо два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, таке от мультикермо. Без єдиного зауваження, повторюсь, пробіг у даного автомобіля всього лиш 17 тисяч кілометрів. І по центральній консолі маємо двохзонний клімат-контроль та штатну мультимедію. Зараз заведемо. Жодної помилки, все працює, авто у нас не димить, все чітко. По салону без зауважень, стійки в ідеальнішому стані, музика грає, клімат працює, все повністю чітко. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо вас по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.